Сьогодні покажу вам трішки ще, як колега з групи скинув, як в нього кролик живе на дворі взагалі, як він харчується. Ну, то есть, ну, це умора, звісно. Я такого не бачу, якщо чесно, що він їсть. Ну, от, і каже, це він, ну, вже давно так бігає. <laughs> І це не один такий був. Бо, типу, десь бився, от, а чи клітки нема от сели, таке випустив на двір. От, <laughs> так що подивитесь, посмієтесь.
Який молодець. Смачно тобі? А який молодець, персики диви, як наярує. Кісточку об'їдає. Який молодець, краще. Які відібрані, о, у нас ще є сливочки. Поставлю тобі, може, сливочки захочеш. Вон ще грушечки. Гарні такі грушечки взагалі. Класні. Е, обтеребив пів персика. Молодець. Смачно тобі, да? Їж, їж, я не буду мішати. Ось пулив сливку. Е, сливочку вже їсть. А який молодець. Смачно тобі, да? Спулив свіженьку сливочку о, з ящика. Вон це наївся, персика. І сидить коршун наярує сливочку. Ой, який молодець. Нямай, нямай.
Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам трішки, як відправляли шкіру, скільки назбиралося там оце за якийсь місяць, півтора, от, то відправив, тому що вона мені не треба. От, як ви бачите, ще на задньому фоні сохне теж шкірочок там до двадцяти, тому збирати нема сенсу, а щоб її поїло, скажімо так, чи пропала, чи спалювати, закопувати теж немає інтересу, тому що як не як, хай навіть і по п'ятдесят гривень в середньому шкірка, так? Це рахуйте десять шкір, ну грубо, да? Там навіть може десь дев'ять. От, виходить, що шкірка гривнів п'ять-шість. От, вакцина на сьогоднішній день там в районі вісімдесят гривень, плюс доставка, ну хай дев'яносто п'ять дев'яносто.
От, тобто майже, майже шкірка перекриває вакцину на одного кролика. Тобто ви зрозуміли, так? Тобто якщо одна доза там дев'ять гривень, а шкірка в районі п'ять-шість гривень. Тому, ну, якби це теж непоганий варіант, типу, да, що викопати, закопати там, чи десь зарити її в землю, чи на гній, як люди кажуть, чи спалить. Ну, розумію, але я сюди багато труда не доложу. Отак вона натягнута сира, буквально чотири-п'ять скоб, пістолетом розтягнув, прибив, повісіла, посохла, впихнув, відправив там через тижня-два. Тому, я думаю, це нормально. Так, поки я займався забоєм, робив замовлення, от, син уже, бачите, догранульовує. До речі, покажу вам, які світла гранула із цим сіном. Ну, якби відрізняється прям така світленька ніби. Хоча тінь падає ніби і зеленкувата. От. Тому замішали, і сьогодні він загранулірував, я йому запустив гранулятор. До речі, тут не вистачає двадцять кілограм. Покажу вам чому. Так, а чому? Тому що ми сьогодні ще перший заміс я робив е, на, коротше, заміс на цей, на фенбендазол, тобто від глистів. До речі, виселили мальків всіх, як ви бачите, таких сорок плюс днів. Тому у нас уже трішки є заселення. Не розселяв, бо ще закінчилась вакцина. Може, сьогодні-завтра прийде вакцина, провакцинуємо остальних. Тому що деякі виводки вже вакцинував. От. Три чи чотири не вистачило. Ну, до сорок не вистачило. Значить, покажу вам корм, щоб ви розуміли, не влазив сьогодні, бачите. Тому, бачите, сюди не вліз. Не влізла гранула, то запхали з охладителя сюди. І ще в мішок такий любимий. <laughs> Ану, бачите, світленька теж така оце розмішував сіном. Тому, бачите, тут у нас є вже майже двадцять кілограм гранула оце із препаратом фенбендазол від глистів. Тому кому треба для профілактики, оце беру тут собі. От воно окремо лежить, закінчується, тоді знову замішую. Так, друзі, покажу вам, бачите, шкірочку зв'язали. Вийшло десь у нас майже сто вісім, мабуть, шкір, бо тут двадцять вісім, а так по двадцять обично такі пачечки, бачите, зв'язую. Отак, от, бачите, всі.
Хоча всю білу е, Полтаву, сріблу, темну навіть не пакував, бо минулого разу сказав мінімум сто тридцять грам, повідважував сто тридцять, було десь три кілограми. Сказав, не підходить лис. <laughs> То смисл її відправляти. А це типу як ферма, або переберуть, якщо свише там по опушеності понравиться і свише сто тридцять грам. Тому давайте глянемо, скільки вийшло взагалі по вазі, щоб розуміти середню вагу. От двадцять шкір. Е, дві п'ятсот. Тобто в середньому шкірка сто двадцять п'ять грам. Типа і не так і ж уж і багато. Тому зважу просто для себе, щоб розуміти, скільки її взагалі буде тут. Так, сім, майже сімсот, три пачки. Так, це откину. От. І це більше одна. І тут аж шість. Значить, сім шістсот, це тринадцять, майже шістсот. Так? Виходить сім плюс шість, да. тринадцять шістсот. Ну, не знаю, по п'ятдесят гривень вийде, <laughs> аби сімсот гривень вийшло. Тому, ну, типа, її нема куди дівати, а палить теж, самі розумієте. А так хоч на якусь вакцину, на якісь сто доз вакцини почти вистачить. Тому, ну, звісно, там відмінусуємо ще доставочку гривнів, наверно, сто шістдесят, мабуть, доставка буде. Це він напополам оплачував завжди. Тому поки так. Тому, друзі, бачите, пакували в один мішок, а потім в другий. Так що такий от мішок вийшов, бачите, її цієї шкури. Значить, будемо відправляти. Так, друзі, покажу вам, забрали посилочку е, із Сумської біофабрики. Це в нас вакцина прибула, тому дощик у нас на дворі почався, намокло. Буквально тільки принесли. Значить, швиденько. Так, це у нас накладна, документи різні. Значить, дивіться, як упакованенька вона. Замовляли. Так, це у нас, бачите, що морожена бутилочка, покажу вам ще раз. От, е, пакують сюди. Там вона, мабуть, десять гривень коштує. Вроді ще й не розтала навіть. Ну, принаймні не сконденсувала. А ну. О, ніфіга себе, бачите, геть льод є. Чітко. Ну, це я викидаю. Значить, бачите, вакцинка, холодненька. О. Від геморагічної хвороби, бачите, така у нас. Тому двісті доз замовив, приїхали. Значить, все, буде нам що робити. Кролики будемо вакцинувати. Ставляємо в холодильничок швиденько її, а це все, все. Бачите, такий термобоксик. Тому, друзі, отаке у нас відео. Кому сподобалось, жмемо лайк, коментуємо, підписуємо. Всім до зустрічі.